Європі е, оприскувач сорок сім тридцять або сорок вісім тридцять, у них є Текнома, у них є Берту, у них є Хорш, у них є там хто ще? Хто у них ще є? У них є Баділі. <laughs> До речі, Баділі, Баділі теж є прицепні. І насправді це до...
Ми за самоходки зараз говоримо.
За самоходки, да, але у них і прицепних в Європі джондірів мало.
Та їх ніколи не було в Європі багато.
Того, що вони не треба. І того, що оприскувати Джон Дір, це глупость.
Да, тільки. Ну, давай говорити таким чином.
В принципі, Джон Дір вибирають ті, хто не думає про гроші.
То, то, то есть, по факту, ти хочеш сказати, що більшість українських фермерів, які мають земельний банк свише п'ятисот гектар, наприклад, всі глупі? Чого ж в великих господарствах оприскувачі самоходки в основному іменно Джони, і це, да, це ті самі сорок сім тридцять, сорок вісім тридцять, сорок дев'ята серія.
Ну, дивись, це або джони, або ще дуже часто трапляються харші.